Відсьогодні ДКП «Луцьктепло» призупиняє подачу теплоносія з котелень міста у зв'язку із підвищенням температури повітря. Про це Суспільному розповів речник підприємства Антон Безносиков. На цих кадрах котельня на вулиці Гулака Артемовського, 20. Вона працює лише в опалювальний сезон. Нині її робота призупинена, сказала операторка Марія Бугайчук.
По усному розпорядженню майстра ми зупиняємо для економії газу. Після того, як температура падає в нас, ми знову на ніч включаємо, піднімаємо, виводимо на параметри згідно температурному графіку.
Лучани, з якими вдалося поспілкуватися Суспільному про призупинення опалення у їхніх помешканнях, кажуть таке.
Я от йшов на двір, тільки-тільки була тепленька батарея. В одних квартирах нормально, а в других квартирах холодно.
Спимо в холодній квартирі і платимо за холодну квартиру. Потроху батареї холодні. Будемо гроші брати, а опалення не будемо включати. Обогрівачі, що робити, коли діти, включаємо.
У Луцьку працює 42 котельні, із них 18 можуть призупинити роботу на період потепління на дворі, розповідає речник комунального підприємства Антон Безносиков.
Наші джерела генерації працюють згідно температурного графіку, і згідно температурного графіку при температурі вище, ніж плюс 10 градусів за Цельсієм, припиняється подача теплоносія для опалення. Але разом з тим більшість наших джерел генерації працюють на обидві послуги, тобто і постачання теплової енергії для опалення, і на постачання гарячої води. Відповідно, повністю зупинити котельні ми не можемо.
Як розповіла синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Надія Голя, завтра, 27 лютого, в області передбачається хмарна погода без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі до 6 градусів тепла, вдень до 16 градусів вище нуля. За словами Антона Безносикова, працівники державного комунального підприємства «Луцьктепло» обслуговують 758 будинків, яким надають послугу з постачання теплової енергії. Цю послугу отримують понад 54 тисячі абонентів в обласному центрі. Гарячу воду надають в 475 житлових будинків і 40 тисячам абонентів. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.